Друзі, до вашої уваги шикарний Audi e-tron з Нідерландів. Це чистий двадцять перший рік, п'ятдесят п'ятка, тобто максимальна батарейка в Shadow Line оригінальному, тобто по народному black пакеті. На крутезних оригінальних двадцять другого радіусу дисках, опційні оранжеві супорта, резина у нас де двадцять третього року. Є також у нас і триста шістдесят камери, видно ось тут значок впереді. Віртуальні камери, також затемнення оригінальне заводське. Автівка повністю в рідному окрасі, без жодних сколів чи царапин. Ось так вам швиденько пройдусь. Бажаючим відео з приладом теж знімемо, надішлемо. Автівка має повну, діючу гарантію в Україні на батарейку практично до кінця двадцять дев'ятого року, а саме до кінця серпня. Також всі рідні вікна, вікна, також і лобове, все двадцять першого року. Автівка на максимальних комфортних сидіннях, має пам'ять з обидвох сторін. Також тут йде вставочка Алькантари, преміальна музика, Bang Olufsen. Є також адаптивний круїз, тобто автівка утримує дистанцію, є аварійне гальмування. Ось наш е, пробіг. Також за весь час двадцять вісім кіловат е, середньої витрати на, на даному авто було. На двадцять другому радіусі диска це дуже хороший показник. Також є у нас три де камера в автівці. Е, є також, як я казав, максимальне сидіння, тобто є подовження. Тут воно в єтронах всіх здійснюється на екранчику. Тобто ось витягуємо, скорочуємо, все це круто, все це налаштовується. Також є у нас і міжсервісний інтервал. Ось бачимо, що до кінця двадцять п'ятого року і ще дванадцять з половиною тисяч кілометрів вперед автівка є обслужена. Тобто, придбавши дане авто, абсолютно нічого не потрібно робити, адже це на дилері обслужено і це є дилера рекомендації. Е, також є, звичайно, бездротова зарядочка, є ці контурні підсвітки, що одночасно в двох кольорах, тобто біколор налаштовується. Е, у нас є панорама, чорний опційний дах. Також це теж опційно чорне замовили, тобто автівка має такий вигляд умовно Орео. Тут така серцевина йде білесенька, верх-низ чорний, дуже-дуже круто. Також у нас шикарний стан салону. Є також у нас і вставка алькантари тут. Так само, як спереду, ось так панорама круто виглядає. Шторка, цей лючок заїжджає, шторка закривається, тобто це все електрорегулюється. Е, також у нас електропривід, звичайно, кришки багажника, є сіточка спеціальна, є шторка знизу, є всі зарядні пристрої. Ось бачимо, що автівка нуль п'ятого двадцять першого року випущена, по техпаспорту шостий місяць. Ну, а я вже казав, реєстрація йде з кінця серпня. Тобто гарантія на дану батарейку, діюча в Україні, буде до двадцять дев'ятого року нуль восьмого місяця. Дуже-дуже круто виглядає. Ось тут, як я казав, є ще один у нас опційний зарядний порт, що це ж дуже комфортно. І теж дуже гарно ззовні кидається білий салон в очі. Тобто дуже Дуже все круто виглядає. Автівка класно підібрана по комплектації, тому кому подобається, приїжджайте, оглядайте. Якщо не ця, маємо декілька ще інших і спортбеків, і звичайних етронів. Обов'язково якийсь вам та й підберемо. Всім до зустрічі!